Мене звати Ольга, позивний Гюрза. Я проходжу службу в 141-й окремій механізованій бригаді в групі контролю бойового стресу. Я бойовий психолог. Натхненням для мене завжди служила моя робота. Тому основною причиною, чому я прийшла служити, це було бажання знизити шкоду, яку робить війна для військових, ще тоді, коли ця шкода тільки формується. Мені довелось попрацювати з військовослужбовцями в цивільному житті. Після АТО я працювала в польовій практиці з психотравмованими з 2016 року. І, чесно кажучи, як фахівця, мені було дуже образливо те, що допомогти об'єктивно хлопцям намагаються, але вже тоді, коли ми отримуємо готовий результат, це стає дедалі складнішим і складнішим. І знаючи, як працює людська психіка, мені здалося, що буде краще, якщо я буду перешкоджати цьому і працювати до того, як ці проблеми почнуть заважати хлопцям жити. На момент мобілізації особисто моя родина на той момент вже була, скажімо так, розділена, я розлучилася. Ну, скажімо так, негативного сприйняття мого рішення я від своїх дітей не зустріла. Так, звичайно, не в захваті, ну, тому що кожен із них, в принципі, розумів, що армія – це ж не обов'язково в тилу, в тиловій частині. Тобто те, що я мобілізовувалася в частину, яка формувалася, всі прекрасно розуміють, що йде війна, а отже шансів попасти в район виконання надзвичайно багато. Друга справа, що психологом з подальшим навчанням, без прямого застосування, ну, було для них, скажімо так, важелем спокою. Я в армії з рядового, <laughs> наскільки це можливо мій. Тобто я в армії пройшла солдатом, майже сержантом, і після відповідного навчання отримала офіцерське звання. Ну, мобілізовувалася я за відношенням, тому фактично предметно з тим, що я в подальшому буду йти саме в цю сферу. Роботу психолога я почала одразу, як тільки прибула в бригаду. Бо перше, чого потребує робота психолога, це комунікація, взаємодія з тим, з ким доведеться в подальшому працювати. Мені вдалося Ну, мені, напевно, вдалося здружитись фактично майже з кожним військовослужбовцем в цій бригаді. Можливо, тому що у нас було одне зібрання. У той час, поки я ще була в солдатському званні, я використала якраз для того, щоб не сприймали як психолога, сприймали як друга. І вдалося, і в подальшому зіграло дуже важливу роль. Ну, принаймні, мені не потрібно було переконувати своїх побратимів в тому, що їм не треба мене боятися, вони мене не боялися від самого початку.